Всім привіт! Ви на каналі Дніпрозапчастина, з вами Оксана. Так, тему ремкомплектів продовжуємо. Це у нас буде е, стосовно переднього колеса, не тільки болти з гаючками, а що ми ще підготували. Тому що зазвичай, коли телефонують, ніхто не знає, яка там манжета, що там, яка різьба. Значить, п'ять болтів, е, до неї п'ять гаючок. Гаючки будуть з тефлоновим покриттям. Коли знімала на це окремо, хто стикався з такими, ну, плюс-мінус це новинка, ну, тільки, по-моєму, в цьому році я їх почала замовляти. Хто стикався, скажіть, як працює. Так, корончаста гайка, шайба і зразу шплінтик, щоб ви не шукали. Далі манжетка, войлочна манжетка, обойма і під ковпак паронітова прокладочка. Це все то, що в каталозі ЮМЗ. Наскільки я пам'ятаю, на МТЗ у нас буде точно таке ж переднє колесо, то що туди е, так, коронка, е, шайби, болти е, і манжети, і прокладочка співпадуть. А ну, підкажіть мені, чи є на МТЗ вісімдесят. Іменно теж отака ж от сама обойма. Або є в старих зразках, нових немає. Будь ласка, підказуйте. А кому треба, телефони в описі під цим відео.